З 12 ночі до 6 ранку на 200 людей все робили повністю. Щоб працювати шефом, треба мати повагу до всіх. Наша українська кухня, вона дуже дивовижна. Що якась є критична ситуація, то голова думає не на 100%, десь на 350 тисяч. Найкраще для кухара – це практика. Коли мама щось готувала вдома, це я на це дивився, мені хотілося це попробувати. Нікого вдома не було. Я знайшов книжку рецептів, взяв, приготував, і це був яворівський пиріг. І <laughs> коли прийшли до хати, вони були дуже сильно здивовані, спробували, казали, це дуже смачно. Тоді я зрозумів, що я хочу пов'язати своє життя з кулінарією, попробувати, навчитися і досягнути чогось. У нас кожної неділі це було таке, що мама наліплює вареників дуже багато, різних, дуже різних смаків. І ми разом збиралися всі сім'єю сідали і це все пробували і їли, дегустували. І з кожним разом мені здавалося, що вони смачніші і смачніші стають. Головне то саме тісто, ті самі начинки, але з кожним разом це було найсмачніше. І це запам'яталося мені саме найбільше. Я пішов в заклад, це, як я сьогодні пам'ятаю, це був моя перша робота, це був Едем Резорт. Я прийшов зеленим, мені сказали, що треба прийти в халаті, в тому білому всьому. Я прийшов, з мене всі сміялися. <laughs> Але коли наступний раз я вже прийшов до них, приїхав на другий день, то я вже взяв свій кітель, купив, як має бути штани, форму. Ну і перших там пару днів я ходив, дивився на то все, як люди готують. Я був захоплений, очі в мене були великі, я не знав, що то таке, як вони то роблять. І за перших тиждень часу мені дозволили помити трохи посуди. <laughs> Це всім так, ну, всім новачкам вони так, в першу чергу, куди приходиш, це миття посуди. Миєш посуду тиждень, другий миєш посуду, показуєш людині, що ти хочеш вчитися, ну, і тебе допускають до чого самого мінімального. Це, наприклад, там якісь овочі начистити, порізати їх, нарізати. І я так показував своє захоплення тою кулінарією, що мені вже десь за 2-3 тижні я вже стояв на мангалі. Отак от було, так. І мене там стажував мангальщик, він там мені раз показав, каже, так-то, так-то, тут є технічні карти, ти то маєш вчити, вивчати, ти маєш то бачити. І я так робив, вчив, вивчав, бачив, але все одно під час того всього я бігав по різних процесах. Дивився, що ті роблять, що ті роблять. У мене є 5 хвилин, ну то не ходити там дивитися щось, а ходив, дивився за кожним, питався у кожного, а це ти як робиш, а це ти як робиш, а для чого ти так робиш? А він мені розказує, і мені стає цікавіше і цікавіше. Сьогодні ми приготуємо філе лосося, буде соусом біск цукіні із морськими креветками. І для того нам потрібно, для соусу біск ми використовуємо корінь петрушки, Це буде корінь селери, це буде морква, цибуля, це сюди чебрець, ах, пахне, і часник. Потім ми ще додамо в кінці помідорчики чері, я їх дуже люблю. І щось смачненьке, <laughs> коньячок. Так, приступимо. Цибульку нарізаємо. Можна довільно нарізати на любі кусочки. Бо це воно все одно буде разом тушитися, в кінці воно буде перебиватися. Ставимо сотейник розігріватись. Наливаємо олію, дорізаємо нашу цибульку. Наша олія розігрівається. Даємо зразу сюди. Зараз воно буде все тушкуватися у нас. З такого досвіду, що мені там надали, показали, навчили, це було, можна сказати, так якби якісь мінімальні процеси, як люди працюють, на яких процесах, що краще зробити і як краще робити. Ну, дали перший досвід, скажімо так. Ну, він не був такий аж сильний, ну, розуміючи зараз, це для мене був мінімалістичний досвід. На Едемі я пропрацював десь 3 місяці, це мої були літні канікули. І я вернувся назад на навчання. І це ще той рік навчання, що я вже знову почав вчитися. Я зрозумів, що для мене краще не навчання, а краще практика. І вже четвертий курс я майже не ходив, я просто пішов, шукав, куди я йду працювати. Корінь селери, корінь петрушки. Так само, довільно. Ну, чим швидше, чим дрібніше ви нарізати, то воно, тим швидше воно приготується. Чим грубше, то воно тим довше буде готуватися. Тепер беремо моркву, так само її хаотично нарізаємо. До речі, соус біск ми будемо використовувати панцирі креветок. Ми очистили креветки, після них лишились панцирі. Ми їх не викидаємо, а ми зробимо з них соус сьогодні. Так, помішуємо. Додаємо трошки чебрецю. Я так цілою гілкою кидаю. Чесничок роздушуємо і нарізаємо його. І це все так само все в одну каструльку. Добре солимо. Фреш перець. Я люблю тільки свіжомелений перець. Тут є 6 видів перців.
Поки наші овочі тушаться, ми туди додамо помідори чері. От так от на два можна. На два, на два. Це все переносимо всередину. І далі туш. І далі це все обсмажуємо і обсмажуємо. Це ресторан «Соната» на Сихові у нас. Це мене поставили. Я прийшов туди на співбесіду, вони спитали, де я працював, я скажу, ну я тільки починаючий кухар. Я був на Едемі, що там робив, я їм пояснив це все, розказав, як це воно все там було, як то відбувалося. І мене поставили в нічну зміну, нічним кухарем. <laughs> Це були приготування шведських ліній. Ну і це для мене так само був великий плюс, бо це шведські лінії, там в них були від 200 людей. І ми двоє нічних кухарів, ну там перше було троє, бо я був так якби стажером. То нас було троє, а потім нас стало двоє. І ми кожен вечір з 12 ночі до 6 ранку на 200 людей все робили повністю. Від холодного до гарячого, до десертів, до млинців. Там я навчився млинці смажити. Це в мене стояло 4 сковорідки зразу. І на 4 сковорідках я зразу смажив млинці. Це великі об'єми просто роботи були. І в тому я навчився при великих об'ємах працювати. І пройшов якийсь певний час, місяць-два вроді, і я кажу до шефа, кажу, нічна вже не для мене, хочу денне, хочу страви, я хочу це побачити, як воно все готується. Мене перевели на денне. І там я вже почав готувати різні м'ясні страви, там від прожарок, ну, там, різні м'ясні страви готувати. Це були там стейки, основні страви, там гарніри, то все було. У нас були креветки, ми їх почистили, очистили, креветки пішли у нас в інші страви, а лишились панцирі. Я їх не викидаю, а я з них буду готувати цей соус. Ми беремо ці панцирі креветок і додаємо зразу сюди. Чим більше панцирів, тим більше смачніший соус буде. Можна додавати воду, можна овочеві бульйони додавати, можна м'ясні, хто які забажає, але мені подобається більш рибний, для того він більш насичить наш соус біск рибним смаком. Алкоголь я використовую коньяк, але дорожчі якісь коньяки, для того, щоб вони давали найбільший насичений смак. Ми його додаємо. Зразу весь алкоголь можна його як запалити, можна його так вилити, він просто випарується весь алкоголь. Можна тако зробити. Воно буде у нас, поки воно горить, поки воно буде прогоріло, у нас алкоголь вийшов, лишився тільки смак коньяку. Все, воно зараз трохи ще пожариться, і ми додаємо туди бульйон, залишаємо цей соус на хвилин 30-40, хай він томиться, щоб овочі всі розійшлися або стали м'ягенькими, і після чого ми будемо його перебивати і перетирати. Супер.
Перемішаємо. Я ще плюс додаю туди вершкове масло. Воно додасть такої більш ніжності цьому соусу. Столова ложка. І мішаємо. Так, і тепер ми збавляємо його на мінімум і будемо його томити. До мене позвонив мій знайомий і каже, що він їде в Буковель, але в Буковель він їде не просто так, він їде працювати шефом. Але він каже, я перепрошую, але мені треба ще одного шефа з собою, в інший заклад. Каже, ти не хочеш спробувати? Він каже, давай без питань. Все, ми з ним виїхали, поїхали в Буковель, дорога була довга, тяжка, але ми приїхали нарешті туди. Зайшовши в заклад, це був заклад, певно, самий високий, там 9-поверховий готель був. Я собі уявив, що це буде. Прийшовши на кухню, познайомившися з власниками, ми з ними домовились. Зайшовши на кухню, ми почали набирати команду. Ми набирали команду, спілкувалися з людьми спеціально. Він зі мною так само був, то як мій перший досвід, він мені трошки допомагав, а він був шефом. Все, ми набрали команду і ми почали працювати. Ну, я вже розумів, що вже коли я шеф, я відповідальний, я мушу за всіма дивитися, я маю все контролювати, як хто, як що працює. Щоб працювати шефом, треба мати повагу до всіх, щоб люди розуміли. Ну, ти маєш повагу до тебе, ну, шеф має повагу до кухарів, кухарі, значить, мають повагу до шефа. Ну, з ними треба так само бути на одному рівні. Ну, ми всі шефи, ми всі разом працюємо. Але вони мають розуміти, що ти є старший, ти ними керуєш, і вони це розуміють. Ну, ти доносиш їм цей посил. Які якості в шефа мають бути? Він має бути цілеспрямований, він має бути відповідальний, він має бути чітким, він має правильно ставити цілі, і він має бути, ну, тут так як я, <laughs> хорошим, зі всіма дружелюбним. Ми за той час беремо філе лосося. До речі, я його вже зачистив, у мене ж кісточки всі повитягував, від луски зачистив. Ну, вже готово до використання. Я беру тако хаотично. Раз, два, три шматки. Так, ми беремо наш лосось, будемо його зараз маринувати. Для цього нам потрібен противень. Ми змащуємо олійкою трошки. Беремо нашу рибку, ставимо на противень. Тепер беремо сіль, спеція спеціальна до риби має. Посипаємо красиво, так. І я ще люблю давати сюди по кусочку масла. Он не хоче, воно буде термічно. От чик, чик, чик. Додамо трошки чебрецю.
І можна ставити його в пароконвектор на, думаю, хвилин 5-7. Шеф повинен бути серйозним. І він на вигляд має бути серйозним, але в душі він має зі всіма знаходити спільну мову. Ну, так всі знаходять спільну мову. Ну і плюс він має бути комунікабельним. Спілкування в мене особисто це є спілкування з клієнтами. Я виходжу в зал, спілкуюся. Люди хочуть якесь замовити меню, я вийду з ними поспілкуюсь, порекомендую, що саме вони хочуть. Або підберу те, що я вважаю за потрібне для них. Бо всі, по-перше, приходять, вони не розуміють, що вони хочуть. Вони кажуть, скажіть нам що. Я кажу, скажіть вашу думку. Ви хочете ту, ну, там, рибу, м'ясо, морепродукти, що ви хочете, я вам це все підберу. І люди називають приблизно те, що вони бачити хочуть в себе, і ми це для них робимо ідеальне весілля. Весілля, банкети, меню, дні народження, все, що забажаєте. Стосовно страв, то, що я придумаю, ну, наприклад, скажімо, салату, так? Я це листя мариную різними соусами. Раз пробую такий соус, раз такий соус, раз такий. Мені цей сподобається саме більше. Потім думаю, якусь підгарніровку до цього зробити. Я взяв овочі гриль, думаю, ага, в мене є такі хороші соуса, давай попробуємо їх змішати. Додамо ще це, чесничок додамо сіль, цукор, перець і таке. І це вийшов ідеальний салат. Я потім думаю в кінці, ай, давай додамо туди ще курочку і печене авокадо. Ну і це топ-салат, який у нас користується попитом в нашому закладі. Ну, в перший рік воно було дуже тяжко працювати, бо це треба було нове меню, це повністю кардинально нове меню було, що банкетне меню, що звичайне а-ля карт меню. Це все писалося. Я, напевно, просидів 2 місяці, це тільки писав технічні карти. День в день я сидів, писав і писав їх. Це десь штук 500 написав. Потім ми почали працювати. Я не знаю, якось так зріднилися всі разом, що працюємо третій рік, так якби велика сім'я. <laughs> І цікаве спілкування весь час. Ну, дуже хороші люди працюють тут у нас. І так, беремо тепер цукіні. І мені сподобалась така от нарізка трикутничками. Ми зараз так само зробимо її так гарно, красиво. Для маринування цукіні ми беремо олію. Ми беремо соєвий. Трошки, трошки. Далі ми беремо паприка. Далі трошки солі. І будемо зараз його обсмажити, грилювати на грилі, щоб зробити йому красиві полоски, для того, щоб він в подальшому при подачі дуже гарно виглядав.
Я люблю все українське. Я люблю борщ, люблю навіть той яворівський пиріг, вареники, то все воно, десь мачка є теж, ну, українське, ну, українське саме краще, скажімо так. Наша українська кухня, вона дуже дивовижна. Якщо зануритись в глибину, ну, можна знайти такі рецепти, що здивувати можна навіть як сказати, найбагатшого, найдорожчого гостя, який прийде з'їсти там, наприклад, том-ям, який там дорого коштує, та? А ми йому дамо галушки, і він скаже: "Вау". <laughs> Давніше працював на кейтерингову компанію, ми разом працювали, я там був старший, ну, з шефом. І ми, пам'ятаю, виїжджали в Карпати. У нас знаходилось у Львові приміщення, але в нас є виїзна кухня була, і ми виїжджали в Карпати. Це порядка 160 кілометрів від Львова. Ну і день перед тим нас кухарі промивали всі пароконвектори, робили чистоту, що ми на другий день виїхали. Ну, зранку ми, розуміється, не провірили пароконвектор, ми загрузили і поїхали. Приїхавши на місце, там за 2-3 години мали вже прибути молоді. Я підходжу до пароконвектора, включати, а він не працює. Я набираю шефа, кажу: "Слухай, не працює пароконвектор". Він каже: "Тобто?" Я кажу: "Ну взагалі". Він каже: "Що робити? Вести тобі новий?" Кажу: "Ти не встигнеш", кажу. <laughs> Він каже: "Зараз тобі даю номер майстра". Я кажу: "Давай, без питань". Я дзвоню до майстра в телефонному режимі, я розкручую пароконвектор. Він мені розказує, я знімаю матрицю, витягую її на сонце, ставлю на сонце, і вона сохла десь 1,5 години на сонці. Після того, як я поставив назад, відключив, він запрацював. Ось така була у нас треш історія. І так, на фінал у нас залишилася одна креветка. Ми її зараз зачистимо красиво. Для цього мені потрібні ножниці. Я вам покажу, як я чищу, може, кожен по-іншому. Ми зверху так от розрізаємо її красиво. Розрізаємо. Дорізаємо до останньої фаланги. Останню фалангу ми не прорізаємо, ми з нею будемо запікати для того, щоб зручно було людині. Вона бере за фалангу і з'їдає повністю креветку. Розрізаємо цю також. Тепер простим махом ми знімаємо повністю. І не забуваємо, що у нас є тут кишка креветки. І ми її дістаємо, бачите? У нас креветка чистенька. Тепер ми її замаринуємо. <clears throat> Для цього нам потрібна мисочка. Ми кидаємо там креветочки. Починаємо чуть олії. Після чого даємо біле сухе вино.
Далі паприка. Далі я люблю, тут щоб вони були трошки гостренькі, я даю гострий соус. Далі трохи солі, чуть-чуть цукру. Ну і можна теж перцю дати трошки. Та, в критичних ситуаціях, тут чесно сказати, на кухні, якщо якась є критична ситуація, то голова думає не на 100%, десь на 350 тисяч. Ти просто шукаєш, як це правильно зробити, якщо того, ну, там, наприклад, парконвектора нема, як замінити і швидко це зробити, бо люди ж чекають. І виявляється, ну, таких ситуацій багато. Ну, так само була ситуація у мене так само в Буковелі, коли я працював шефом. Ну, у нас поламався щось, не було світла, щось пропало світло. А в мене була пічка на кухні. Велика така домашня пічка. І в мене всі страви готувалися в пічці. Люди просто їли з пічки всі страви. Люди були просто в шоці, кажуть, як вас смачно. Ну, це домашня випічка, ну, домашня випічка була, у нас хліб піксі, так само там в пічці. Ну, це був досить цікавий досвід. Ну, з останніх 3 років, поки я тут працюю, щось 2 рази виходив на зал, що мене, ну, там щось не так, а остальне все хлопали тільки. Серйозно, вон банкет сидів, в мене приходить офіціант, каже, де тебе там кличуть? Кажу, що сталося? Каже, м'ясо сире. Я на неї очі кажу, серйозно? Каже, та. Ну, але ж ми готували, я перевіряв, все нормально. Я виходжу на зал, кажу, де ті гості всі? Я підходжу, кажу, боже, яке у вас неперевершене м'ясо. Я так на неї тим поглядом подивився, я кажу, ну, все, кажу, тікай звідси, кажу. Ну, люди похвалили, похлопали, кажуть, дякую, кажу, розкажіть ваш секрет. Я кажу, не розкажу, бо це мій секрет. І все, подякували, я пішов на кухню. Все, бачите, пішов дим. Наша сковорідка нагрілась, зараз будемо висипати до креветки. Отак, як все є, з тою жижкою ми тако беремо і беремо щипчики і слідкуємо за креветкою, щоб вона не підгоріла, а просмажилась красиво. Буквально 1,5 хвилини, дві і креветку можна діставати. І так, наш лосось вже приготувався, і цукіні також. А за той час, поки воно все готувалося, ми вже встигли